Вітаю усіх на своєму каналі ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ. Звуть мене Ольга. Сьогодні у нас з вами буде, дівчата, такий майстер-клас у вигляді урока. На цьому уроці я хочу вам показати, як зробити охайно, красиво еластичний набір петель. І також, якщо в"яжемо светрик згори донизу, як зробити хибну кетлівку. Цей светрик в мене в'яжеться за допомогою двох видів пряжі. Тут в мене є кідмахер, ось такий от, ось він, італійський, де в 100 грамах 900 метрів. А також в мене міксовка. Тут меринос, котрий 1500 метрів в 100 грамах. З міксовкою, вставками. Дівчата, коли в"яжемо, експериментуємо і розвиваємося. Тому, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. І будемо зараз з вами в'язати. Дівчата, оцей светр я не буду показувати. В мене багато светрів на каналі є, де просто в'яжеться реглан. Це светрик, котрий в'яжеться регланом, самим звичайним, самою звичайною регланною лінією згори донизу. Це светрик просто за рахунок от, пофарбованої пряжі, він просто бомбезний такий виходить. А для того, щоб було бачено, що ми будемо з вами в'язати, ми беремо для зразку саму звичайну таку світлу пряжу. Значить, набираємо спицями ту кількість петель, котра вам потрібна, таким способом, як вам зручно. І саме головне, щоб у вас оцей увесь краєшок був не перекручений. Все. У мене тут 80 петель, тому що потім я буду ще один майстер-клас знімати, і мені це знадобиться в подальшій роботі. Тому я набрала. Значить, ми набираємо на одну петлю більше, ніж треба. Нам потрібно замкнути в коло. Ми замикаємо в коло, замкнули в коло, все. Дівчата, я вішаю маркер. Хтось орієнтується на хвостик, я ніколи не орієнтуюсь на хвостик, я завжди про нього забуваю. І що ми робимо, дівчата? Значить, вперше першу петлю ми пров'язуємо виворотньою. Виворотню петелечку, першу петелечку пров'язуємо виворотню. Пров'язали. Потім що ми робимо? Ми оцією спицею, оцією, ми заходимо ось так знизу і оцю петелечку, от вона, ми її знімаємо ось так, от зняли і вивернули наперед. І пров'язали лицевою. Виворотню ми пров'язуємо виворотньою.
Знову ми беремо правою спицею, заходимо так ззаду, за задню стіночку, от за задню стіночку, ми знімаємо оцю петельку, вигортаємо її отак наперед і пров'язуємо її лицевою. Давайте ще раз покажу. Тобто таким чином ми будемо в'язати резиночку 1 на 1. Я, дівчата, так в'язала резиночкою 2 на 2, теж красиво виходить. Виворотню ми пров'язуємо виворотньою. Пров'язали. Потім оцією спицею правою ми заходимо під в'язання, заходимо з того боку, за задню стіночку, знімаємо петельку і отак вигортаємо. І пров'язуємо її лицевою. Ще раз. Це виворотня. Заходимо правою спицею під в'язання, за задню стіночку, знімаємо, розгортаємо так наперед і пров'язуємо. Тобто таким чином я буду в'язати до цього маркеру виворотню і лицевою. Тобто ми в'яжемо резиночку 1 на 1, але я також в'язала таким чином резиночку 2 на 2. А майже я закінчила, залишилась остання петелечка. Остання петелечка у нас з вами також буде лицева. Ми заходимо, ще раз просто показую, виворотню ми пров'язуємо, як завжди, а лицеву ми пров'язуємо таким чином. Вигортаємо її отак наперед і пров'язуємо лицевою. Все, перший рядок ми зв'язали. Далі, дівчата, ми в'яжемо просто резиночку 1 на 1 на ту висоту, котра вам потрібна. Дуже часто в мене ще запитують таке дивне питання, чому така коротка жилка? Дівчата, на таку коротку жилочка. За рахунок того, що у нас тут 40 см жилка, це класно в'язати рукава, горловину, мітінки. Тобто, дівчата, отаким чином ми зв'язали перший рядочок, самостійно в'яжемо на ту висоту, котра нам потрібна, по колу резиночкою 1 на 1. Також я таким чином в'язала резиночкою 2 на 2. Вона виходить, коли ми її зв'яжемо, я вам покажу, вона виходить такими вона при носці потім дуже красиво, вона не втрачає форму. Еластичний цей метод, він не втрачає форму по колу.
Я зв'язала всього 2 см, дівчата. Це у нас зразок. Значить, в принципі, коли ми починаємо в'язати вироб, саме ідеальний варіант – це зв'язати порожню резинку, але не завжди хочеться. Якщо ми будемо в'язати просто резиночку один на один, не вигортати отак наперед лицеву петелечку, то з часом у нас може горловина деформуватися. А якщо ми будемо в'язати отаким методом, як я вам показала, коли ми виворотню петелечку пров'язуємо, а лицеву вигортаємо наперед, а потім в'яжемо лицеву, а камера не передає. Але вона, краєшок тоді, він еластичний, але він не деформується. Тому, от, в принципі, я зв'язала 2 см резиночку 1 на 1, але я ще хочу придати увагу, що я таким чином в'язала і резинку 2 на 2. І от в мене залишилась остання лицева петелечка, і ми з вами будемо зараз переходити і в'язати хибну кетлівку. Значить, хибну кетлівку ми будемо з вами в'язати порожньою резинкою. Для цього, от я пров'язую останню петелечку, перекидаю маркер. А для цього нам потрібно подвоїти кількість петель. Тому ми починаємо робити спочатку, значить, ми робимо накид, накид ми робимо на себе. І усі петелечки виворотні, лицеві ми будемо пров'язувати лицевими. Тобто хибну кетлівку ми будемо в'язати з вами за 6 рядочків. Перший рядочок, перший, ми робимо накид на себе, пров'язуємо лицеву, накид на себе, пров'язуємо лицеву, накид на себе, пров'язуємо лицеву, накид на себе, пров'язуємо лицеву. І так до кінця ряда. В першому рядочку ми подвоїмо кількість петель. Перший рядочок хибної кетлівки ми зв'язали. Тобто ми в'язали, ми робили накид і усі петлі, незалежності виворотні чи лицеві, ми пров'язували лицевими. Ми подвоїли кількість петель. Другий рядочок ми в'яжемо таким чином. Усі накиди ми пров'язуємо виворотньою за передню стіночку. Пров'язали. Робочу нитку ми залишаємо за роботу і лицеві петелечки ми знімаємо. Лицеву зняли. Знову накид ми пров'язуємо виворотню петелечкою. Лицеву знімаємо. Виворотню ми пров'язуємо, накид пров'язуємо виворотню за передню стіночку. За передню стіночку пров'язуємо накид, лицеву знімаємо, робоча нитка за роботою. Ще раз.
Накид виворотній, лицева нитка за роботою. І таким чином другий рядочок ми пров'язуємо до кінця. Тобто ми накиди пров'язуємо виворотнями, а лицевий знімаємо, робоча нитка в нас за роботою. Третій рядок, дівчата, ми в'яжемо по-іншому. Ми, так як ми в другому рядочку ми пров'язували з вами накиди виворотнями, а лицевий знімали, то в третьому рядочку ми навпаки, ми будемо виворотні знімати, робочу нитку залишати перед роботою. Тобто ми знімаємо, от у мене перша виворотня, я її знімаю, робоча нитка перед роботою, а лицевий пров'язую лицевими. Тобто третій рядочок ми виворотні знімаємо і робоча нитка у нас перед роботою. Виворотню знімаємо, лицеву пров'язуємо. Виворотню знімаємо, лицеву пров'язуємо. Виворотню знімаємо, лицеву пров'язуємо. Виворотню знімаємо, лицеву пров'язуємо. І так до кінця рядочку. Ми з вами пров'язали третій рядок. Четвертий рядочок, дівчата, ми будемо з вами в'язати як другий. Тобто там, де ми пров'язуємо виворотні, там у нас були накиди, а тут у нас вже є виворотні. А лицеву знімаємо. Тобто виворотню ми пров'язуємо, лицеву знімаємо і робоча нитка за роботою. Виворотню пров'язуємо, лицеву знімаємо, робоча нитка за роботою. Виворотню пров'язуємо, лицеву знімаємо, робоча нитка за роботою. Так в'яжеться четвертий рядочок. Тому, дівчата, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. Буду вдячна. В мене багато виробів, я в'яжу не тільки спицями, я також ще в'яжу гачком. Тобто четвертий рядочок ми з вами в'яжемо, ми виворотню пров'язуємо, а лицеву знімаємо, робоча нитка у нас залишається за роботою. А четвертий рядочок ми також з вами зв'язали. П'ятий рядочок ми в'яжемо так, як в'язали з вами третій рядочок. Тобто ми тут будемо виворотню петельку знімати. Тобто робоча нитка перед роботою, виворотня петелечка знімається, лицева пров'язується. Виворотня петелечка знімається, лицева пров'язується. Тобто п'ятий рядок ми в'яжемо як третій. Тобто ми виворотню знімаємо, робоча нитка перед роботою, лицеву пров'язуємо. Виворотню знімаємо, робоча нитка перед роботою, лицеву пров'язуємо.
Цю петелечку знімаємо виворотню роботу, робоча нитка перед роботою, лицеву пров'язуємо і так до кінця рядочку. Нам залишилося зв'язати останній шостий рядочок, дівчата, за рахунок того, що ми в першому рядочку, коли починали робити кетлівку, ми подвоювали кількість петель. А зараз нам потрібно скоротити. За рахунок того, що ми зробили отак от просто ось в цьому місці, за рахунок оцієї хибної кетлівки, у нас з цього боку буде отакий рубчик. Ось він. Ось він, так? І тут пішла резиночка. Ми можемо, на ваш погляд, ви можете, нам зараз просто потрібно повернути, щоб у нас була кількість петель не подвоєна. От в мене зараз 160 петель, а повинна бути 80. То я буду пров'язувати разом по дві виворотніх петелечки. Можна, якщо ви не хочете, щоб, ну, в принципі, якщо ми будемо пров'язувати, я буду пров'язувати от дві петелечки виворотньою. І в мене тоді буде отут от, як така доріжка, котра буде відокремлювати резиночку від основного тіла. Але якщо ви цього не хочете, щоб ви не хочете, щоб ця хибна кетлівка була бачена, я її відокремлюю, мені подобається. Ви можете пров'язувати не дві виворотні разом, а дві лицевих разом. Тоді у вас просто не буде отакого рубчика. У вас не буде, от бачите, ось. Ось. В мене резиночка, потім хибна кетлівка, потім отакий рубчик, а потім пішло основне тіло. Якщо ви не хочете, щоб у вас був тут отакий рубчик, то ви можете просто пров'язувати не дві виворотні разом, а дві лицевих разом. Тоді у вас не буде такого рубчика. От. Тому, кому, в принципі, сподобався майстер-клас, напишіть, будь ласка, корисна, некорисна інформація була для вас. А вам дякую за увагу. В'яжіть в своє задоволення.